Так, друзі, доброго вечора. Ми знову на своєму місці. Розкладаємося. Все по програмі, як завжди. Прикормочка, горох, опариш. Але помилки, ті, що ми зробили минулого разу, учитаємо. І не будемо їх робити. То таке. Комарів тьма. Просто тьма тьмуща. Так, замішали прикормочку. Перше зволоження. Все робимо в темпі. То, що комарі, друзі, з'їдають. Не було, не було і є. Їх, ну, туди далі, там тьма, там раї просто їх. У нас, друзі, на сулі гостей тут капець. Багіров Фіш. Це перший тільки. Силочка буде в описі. Наступний гость. Це Крючков. Він же Андрюха.
Заходьте на канал Крючков і підписуйтесь.
Опис буде обов'язково. Наступний. Це Олег Мальборо. В нього по хищнику там вообще бомба, розрив.
Олежек. А ти камеру прибрав? Камеру прибрав?
Так що опис буде по-любому. І Energy Fishing.
Всім привіт.
Серега. Артур. Сьогодні уха буде від Артура.
Як і в прошлый раз.
Як і минулого разу.
Ну, Олег бачив, я не бачив.
Уха, друзі, просто ульот.
Скажи получу. Це не тільки я кажу, бачите?
Да. Повар талантіще.
Що ми їмо? Просто заставили.
Ось такі, друзі, закілушні лящі вечірні. З світлом проблеми. Акумулятори взяв, а фонарик не взяв. Ну, буває. Так, друзі, не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Освітлення погане. Ось і така наживочка.
Друзі, ось друзі.
Працює по лящу добре. Друзі, такі васильки зараз клюють на черв'ячок. Хорош, хорош.
Іди сюди, блядь. Є. Іди сюди. Так і хоче затягнути в кущі. Есть в копилочку. А під берегом почав витворяти отаке. Опа, сюди. Ой-ой-ой, оце, блядь. Та хто ти там такий чепився? І показуватися не хоче. Есть в копилочку.
Оце роздача утрішня йде. Опа. І черговий в копілочки. Незапланованими обставинами приходиться їхати додому. Як і обіцяв, обзор платформи. А воно, ви бачите, не дає даже обзор зробити. Надо витягувати, мабуть, фідер. Фух, є. Є кабан. Є кабан. Ну а як? Так, платформа Sherman Pro від флагмана.
Фідерарм. Брав столик з маркізою. Від дождя краще, ну, захищає, в общем. Та й ночі, коли туман, осадки йдуть вологі. Закрили свої речі тут, їм нічого ніде. 30-та нога. Є 25, 30, 36. <coughs> Ну, в середньому ціновому діапазоні брав з 30 ногами. Що ще? Видержує. Ну, десь навантаження робив під 140 кг, 130. То тримають. Все, додаткові коробочки, відділення. Ну і обвіз. Можна дорожчий, можна дешевший. Ваше бажання і кошти. Зараз подивимося, що нам вдалося наловити. Трошки є.